Сердечно вітаємо на нашому ювілеї заслужену артистку України і просто дуже непересічну особу, надзвичайно талановиту, надзвичайно щиру, надзвичайно, надзвичайно обдаровану Богом людину Лесю Горову.
З днем народження, Жайвір, вже міцні твої крила, ти високо літаєш, дуже гарно співаєш, в тебе сила юнацька, бо тобі вже 15, в тебе голос перлина, в нім живе Україна. Тож сьогодні бажаєм процвітання і щастя, і усяких гараздів. Покори цілий світ, Жайвору многая літ. Дякую! Літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. А наш жайвір най жиє, много літа наймає, многая літа, літа, многая літа. Дорогі мої, цю свою вітальну коротеньку пісеньку я придумала в поїзді по дорозі до вас. І дуже щаслива, що ви мене запросили сьогодні на цей ваш такий гарний концерт, на цей ювілей. Я послухала перше відділення, таку велику серйозну програму. Це дійсно, знаєте, такий величезний доробок. І хочу привітати сьогодні вас, дорогі діти, всіх ваших викладачів, вас, дорогі батьки, всіх глядачі, із такою перлиною Львова, такою перлиною України, таким прекрасним, красивим дитячим колективом «Жайвір».
Дай вам Боже гарної світлої дороги, так як я сказала, покорити цілий світ, і я думаю, що це абсолютно можливо. І дуже щиро вітаю вашого керівника, головного хормейстера Наталю Козар-Чмир. Я сиділа, дивилася, як вона диригує, ну це просто неможливо відвести очей. І очима, і плечима, і руками, і ногами. Всі просто, розумієте, дивишся, людина на своєму місці, і ви прекрасно звучите. Тобто велике сьогодні для мене свято вас послухати і не тільки послухати, а ще й зараз з вами поспівати. Я дуже дякую, що ви співаєте мої пісні. І ця пісня, яку ми зараз заспіваємо для вас, «Відчинилося життя для маленької людини». Написана була мною якраз для іменинників. Ви сьогодні іменинники, тому давайте собі заспіваємо цю пісню.